Ти в ожидании чуда, потому що у тебе сьогоднішній день він настав. Ти купляєш собі свою машину мечты. І ця машина називається Range Rover. І ти ж собі вибираєш цей Range Rover по отзывам, по всьому. І ти береш цей Range Rover 4.4 дизель. Приходиш з деньгами, розчитуєшся за цю машину і від'їжджаєш від продавця, правильно? Ну, не успів ти від'їхати, і через 200 метрів ти розумієш, що тебя наїбали, правильно? В тебе стучить мотор. 200 метрів проїхала машина і застучав мотор. Це у нас 50 метрів був у нас трьохлітровий дизель Mercedes.
Да.
Ну, это вже більше приїхало, 200 метрів. В тебе стучить мотор, і ти сразу що делаешь? Добрий день, <laughs> компанія DDK Motor, ми вас слухаємо. Що за проблема? І в нас всі люди привикли вже так, що всі розказують історії. От всі. Потому що я в відео розказую історії, і вони починають при покупці розказувати історії. І я ці історії передаю вам. От із цієї машини случилась така біда. Не знаю, знав старий власник чи не знав. Но в машині повний мотор стружки. Получается, <laughs> сняли фильтр, а фильтр стружки. Открывать, показывать вам не будем по простой по одной причине, потому что с той стороны не можно открыть дверку. А сейчас по машине этот. Вот вам стоїть блок, ми спеціально вам поставили. Чого цей блок стоїть? Потому що він уже буде ставитися на цю машину. Для чого він буде ставитися на цю машину? Потому що у нас є обмінний фонд, правильно? Блоков.
Ну да, у нас есть готовый блок, головки.
Готовые блоки, да, готовий блок головки. Ти приїхав, купив нові запчасті, поставив і спокійно поїхав. Даже турбіна є, якщо надо. Поэтому, коли купляєте машину, внимательно і перевіряйте, і дивіться, щоб вона у вас заранее була, ця машина робоча. А якщо не хочете це робити, приїжджайте на любу станцію, открутіть фільтр, зробіть елементарні вещи, подивіться, чи нема стружки, зробіть ендоскопію, зробіть діагностику, і тоді можна брати. Всліпу такі машини брати не можна, тому що ціна ремонту цього двигателя от 8 тисяч доларів. От 8, Льоха, ти представ, 8.